Отримали важке поранення під час служби, за чинною постановою та рішенням військово-лікарської комісії ви маєте право на виплату 100 тисяч гривень за кожен місяць лікування, аж до моменту, коли вам офіційно встановлять ступень придатності. Але сьогодні ми дуже часто бачимо одну і ту ж саму ситуацію. Військові частини або фінансові служби відмовляють у виплаті, посилаючись на якісь внутрішні правила. І в усній формі говорять військовослужбовцям наступне: гроші будуть після останнього рішення військово-лікарської комісії. Дочекайтеся. Це маніпуляція, це не відповідає закону і це пряме порушення ваших прав. Виплата проводиться за весь період лікування, незалежно від того, пройдена остання військово-лікарська комісія чи ні. І військова частина не має права блокувати або відкладати цю допомогу на потім. Якщо вам теж відмовляють у виплаті за порушення, пишіть нам, ми допоможемо та надамо вам консультацію, а за потреби зробимо юридичний супровід.